Чесно кажучи, у мене немає ідеального Різдва. Моє перше Різдво в дитячому будинку було трохи дивним. Бо всі навколо були незнайомими людьми. Я нікого не знав. Було важко казати щасливого Різдва, тому що насправді воно не було щасливим. Багато деталей про рідну родину я не пам'ятаю. Залишилися лише травматичні спогади. Пам'ятаю, як тато бив маму, як ми з братом намагалися її захистити. Є травматичний спогад, який ніколи не зітреться із моєї пам'яті. Ми жили біля лісу поруч був табір. І я побачив жінку, повішену на дереві, і все. Я був маленьким, не знав, хто вона, не пам'ятав її обличчя. Приблизно два тижні тому ми зустрілися із бабусею. Вона розповіла, що коли нас забрали із родини, тато передав нас бабусі. А вона до дитячого будинку, і мама не витримала цього. Той спогад і та травма, що залишилися в моїй голові, це була наша мама. Я тоді не знав, що це була вона. Було дуже боляче дізнатися, що вона вчинила самогубство. Емоційно я тоді зламався. Чесно кажучи, не було відчуття, що чекаєш на Ісуса чи Миколая. просто приходили волонтери і дарували дітям подарунки. Бо я не хотів сидіти з іншими дітьми, відкривати пакунки, чи дивитися з ними телевізор. velük együtt TV-n. Prosto ušov do az ágyban. У дитячому будинку ми провели два роки. Із Батєва нас забрали прийомні батьки з Берегова. Марія та Атіла. Ми жили у них 10 років. Прийомні батьки були хорошими, але їм було важко справлятися. За цей час сталося багато подій. Для них моя поведінка була складною через підлітковий вік, але і мені їхнє ставлення завдавало болю. Але мені потрібна була не лише матеріальна підтримка Хотілося уваги, відчуття, що я комусь важливий. Батьківської любові я не очікував, але хотів, щоб хтось мене підтримував і допомагав рухатися. вперед. Вони мені не довіряли і не були поруч. Ванево так шамеле. Там зрештою через це я звернувся до поліції із проханням повернути мене до дитячого будинку на півроку. Я зрадів, що ми знову потрапили до дитячого будинку, бо так братові було легше. Вона не є старша сестра, яку усиновили. Вона поїхала на три роки до Угорщини. А ми залишилися у берегові. І я її не бачу. Вона завжди мене захищала. І я звик чекати її до того. Три роки я її не бачив. Одного різдва я сидів біля ялинки і раптом побачив її поруч. Вона прийшла, і це різдво я не забуду ніколи. Сестра була тією людиною, яку я найбільше хотів обійняти. Я не люблю святкувати різдво на одинці і ніколи не хотів би бути у цей день самотнім. Бо мене охоплює почуття самотності. І стається, що мені нема на кого

Його і Віталік. Диво, на яке я чекаю на Різдво, це закінчення я війни. війни. Я вірю у Різдвяне Диво. Не обов'язково вісуюся, чи Миколая, бо знаю, хто кладе подарунки під ялинку чи в черевичок. Але я все одно вірю в Диво. Для мене Різдво не бути самому, а бути з кимось.